Що таке займатися рутиною?
Мгм.
Це вирішувати проблеми, вирішувати питання. Так от, я даю два таких визначення. Вирішувати питання – це виживати. Якщо жити і тільки вирішувати питання, проблеми, рутини, це все рутина.
Мгм.
Ні, якщо це питання, це я хочу і я вирішую, то це навіть не питання, да? Це просто це мої бажання, ми його навіть десь не цінимо. Ну, це ж тобі треба. Да, це мені треба. Чого? Бо я хочу жити цікавим життям і насиченим, і, і приємним, але не тільки. Це я хочу, щоб ще й рутина вирішувалась, і вирішувалась легко.
Мгм.
І якщо мені це не подобається, щоб це не я робив, а хто? А хтось інший. Пилісос, наприклад, розумний. Але для цього мені потрібні гроші. Тобто тепер ви зрозуміли, жити за покликанням – це що? Жити, отримувати своє У, застосовувати своє Б, бо я це люблю так, щоб рутина перетворювалась на люблю.